Цієї ночі Харків двадцять разів обстріляли дронами «Камікадзе». За даними місцевої влади, ворог атакував три райони міста – Індустріальний, Основ'янський та Київський. Внаслідок ударів зайнялися пожежі. Відомо про пошкодження приватних житлових будинків та цивільних підприємств. Також є і постраждалі. На місцях влучань працюють профільні служби. Через атаку ворожих дронів по місту Дніпро постраждали п'ятнадцять людей, з них вісім залишаються в лікарнях. Майже всі пацієнти у стані середньої тяжкості, один у легкому, повідомляють в ОВА. У місті пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків і чотири багатоповерхівки. Понівечені майже два десятки авто. Є руйнування на території кількох підприємств, побиті адмінбудівля та інфраструктура. Всі пожежі рятувальники оперативно ліквідували. У Краматорську, що на Донеччині, внаслідок нічних ударів поранено три людини, у тому числі дитина. За попередньою інформацією, поранення отримали одинадцятирічна дівчинка, її тридцятичотирьохрічна мати та п'ятдесятип'ятирічна бабуся. Пошкоджено житлові будинки. На місці працюють профільні служби. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну п'ятдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття тридцяти двох ударних Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі та сході країни. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Уряд Бельгії виділить Україні пакет допомоги на один мільярд євро цьогоріч і планує надавати щонайменше один мільярд євро військової підтримки щороку під час своєї каденції. Про це стало відомо після зустрічі президента Володимира Зеленського з прем'єр-міністром країни-партнера. Також зазначається, що поставки бельгійських еф шістнадцять будуть продовжуватися без затримок. Сполучені Штати володіють інформацією про те, що українські військові взяли в полон двох китайських солдатів, які воювали на боці Росії. У Вашингтоні наголошують, Китай – один із головних союзників Москви у цій війні. Про це заявила речниця Державного департаменту США Темі Брюс. Це викликає тривогу. Тривожно, що у війні бере участь Північна Корея. Не менш тривожно, що китайські військові потрапили в полон, заявила Брюс. З дві тисячі двадцять другого року Україна витратила на лобіювання своїх інтересів п'ять цілих чотири десятих мільйона доларів. За даними ресурсу Open Data Bot, шістдесят дві з половиною тисячі доларів витрачено на лобістські послуги в США за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це у шість разів менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році – триста шістдесят шість цілих сім десятих тисяч доларів. Зазначається, що за весь час у США зареєстровано шість тисяч вісімсот вісімдесят дві лобістські компанії, з яких Лише п'ятсот сімнадцять активні наразі. Саме вони забезпечують вплив на американських політиків, формуючи порядок денний у Вашингтоні. У середньому Україна витрачала на лобіювання в США близько двісті сімдесят тисяч доларів на рік з дві тисячі п'ятнадцятого року. Виключенням став ковідний дві тисячі двадцятий рік, коли держава взагалі не мала державних витрат на лобіювання. Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає введення імпортних мит на фармацевтичну продукцію через цілковиту втрату вітчизняного виробництва ліків. Про це повідомляє Bloomberg. За словами Трампа, анонсоване мито буде стимулювати фармацевтичні компанії переміщувати виробництво до Сполучених Штатів. У Домінікані обвалився дах нічного клубу. Відомо про дев'яносто вісім загиблих, серед жертв політики та спортсмени. У ніч на середу, дев'ятого квітня, трагічний інцидент стався в столиці Домініканської республіки Санто-Домінго, коли дах культового нічного клубу «Джез Сет» обвалився під час концерту співака національного стилю меренге Рубі Переса. За останніми даними, серед постраждалих губернаторка північно-західної провінції Монте-Крісті Нелсі Крус. Опинившись під завалами, вона зателефонувала президентові Луїсу Абінадеру і сказала, що опинилася в пастці. Однак згодом жінка загинула. На місці продовжують працювати рятувальники.